У Рахівському районі шістнадцятого січня відбувся конкурс-фестиваль «Віфлеємська зірочка дві тисячі п'ятнадцять» у селищі Ясіня. Наступного дня конкурс уже проходив у Рахові. За звання кращого змагалися як вихованці дитячих навчальних закладів, так і учні шкіл від першого до четвертого класу.
Закували у кайдани рідну Україну, як на небі зірка.
Стартував конкурс рівно о десятій годині. Першими виступали найменші. Уже п'ятий рік поспіль за сприяння народного депутата України Василя Петьовки на Рахівщині відбувається конкурс фестивалі колядницьких груп та вертепів. Після кожного виступу усі учасники отримали солодощі.
Колектив цього дитячого будиночку, цього дитячого садочку професійно та відповідально.
Школярі поділилися своїми враженнями перед виступом.
Я люблю колядувати, і ем, ми виступаємо на Вифлеємській зірці «Три князі». Ми будемо виступати, то буде, ми будемо три князі, і Ірод буде, воїни.
Цінні подарунки отримали кращі з кращих, на думку журі. Із найменших третє місце вибороли учасники із села Костелівка. Їх приз – ігровий килим. Друге – вихованці дитячого навчального закладу із села Ділове і отримали за свій виступ пральну машину. А переможцем конкурсу серед садочків став дитячий навчальний заклад номер чотири з міста Рахів. Переможець отримав проектор.
Прививається дітям уже з дитячого віку, прививається любов до колядки, прививається любов до рідного краю, збереження народних традицій. І разом з тим іде, як би вам сказати, ми розповідаємо іменно біблійний сюжет. Сьогодні ми показали іменно біблійний сюжет, як народжується Ісус, як народився Ісус і як то все відбувалося у Віфлеємі.
Серед шкіл визначити переможців, кажуть члени журі, було найскладніше. Призові місця розподілили наступним чином. Учні села Видричка посіли третє місце і отримали в подарунок телевізор. Друге місце – школярі із села Вільховатий і сучасний комп'ютер. Ну а перше місце у Рахівської школи номер один перших-третіх ступенів. Переможець отримав проектор.
Готувалися ми довго, починаючи з грудня, відколи ми вже знали, що буде проводитися цей конкурс. А фактично беремо участь у цьому конкурсі вже, напевно, раз п'ятий. Були, звичайно, місця, було третє місце, друге місце, але перше місце – це <laughs> перший раз.
Фестиваль дійсно потрібен, бо ми побачили, що діти гарно готуються до нього, до нього готуються дітки, до нього готуються батьки, заклади освіти. Фестиваль потрібний, і я не думаю, що він е, принесе нам на другий рік, на майбутній рік більше як, якісного відношення до цього фестивалю.
Віфлеємська зірочка дві тисячі п'ятнадцять завершилася. Дошкільнята та школярі готуватимуться до наступного конкурсу.